Так, Volkswagen наш розібраний, втулочки покинули чат, що впускні, що випускні. Г Б Ц йде на тест герметичності. Хоча видно, що прогар у нас був ось тут. Друзі, розповім далі по Passat нашому. Значить, почав я стравлювати, перемивати гідрокомпенсатори. От я їх розбираю, мию, стравлюю і збираю. Значить, бачимо ось цей м'ягенький, нажимається, все чудово, супер. Є один дефект з одним. Ось цей гідрик наш, він уже стравлений, але бачите, тут немає штопорного кольця, тому що воно було вже переломане. При демонтажу гідрик випав і все. Без цього штопорного кольця гідрик нельзя ставити в стаканчик, бо він буде випадати. Ось ти його ставиш, він ось так повинен бути, нажимається, але тільки хоп, і все. Такого не повинно бути, він не должен випадати. Він сидить на штопорному кольцу. Тому потрібно ще й замовляти додатково один гідрокомпенсатор. Такі справи, чекайте фінального результату.
Ну що ж,
Потрошки розбираємось з нашими Г Б Ц. Значить, Passat два нуль восьмиклоп у нас вже готовий. Готовлю його на відправочку. Що ми робили? Міняли втулочки, прирізали сідла, піскоструй клапана та шліфовки тарілки клапана. Клапана залишили старі. Фрезернули площину нуль двадцять вісім, було перегріто, і відмили Г Б Ц. Також торцанули клапана під ход гідрокомпенсатора. Один гідрокомпенсатор замінили, тому що він розсипався. От. Так. І стравили інші гідрокомпенсатори. Такий маємо фінальний результат. Сальник розпредвала замінили також. Також в комплекті клієнт попросив замовити прокладки. Значить, на впуск, на термостат, комплект болтів по виробнику B G A. Далі випускна прокладочка, прокладка клапаної кришки і металопакет, прокладка Г Б Ц у нас по віті. По віті, коротше. От такі, такі справи. Так виглядає. По часу це зайняло у нас два робочих дні. Друзі, звертайтесь, відремонтуємо і ваші Г Б Ц до такого стану. Дивіться, яка ляпота просто. Просто пушечка. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки, коментуємо, а ми працюємо далі.